Thing that hurts me the most is that I have to watch the NBA Finals and they have world champion on their head.
Знаєте, що мене найбільше дратує? Що чемпіони НБА вішають у себе на арені банер «Чемпіони світу».
World champion of what?
Чемпіони світу чого?
The United States?
Сполучених Штатів Америки? Епічне влучання Mikal bridges наприкінці основного часу матчу за бронзу світової першості лише тимчасово відклало глибоке розчарування для збірної США. Цей день краще запам'ятають саме канадці, які виграли свою першу медаль на міжнародних змаганнях за останні 87 років. Тож це випуск Double Dribble про черговий провал американської збірної на світовій першості. Дайте лайк відосу прямо зараз і вперед. Поразки збірної США більше нікого не шокують, а прізвища на джерсі американців більше не лякають суперників. Ми стаємо свідками нової тенденції, принаймні на чемпіонатах світу. Збірна США не доходить до фіналу і навіть залишається без медалей. Американці летітимуть додому над Тихим океаном не тільки без нагород, а ще й з трьома поразками в останніх чотирьох матчах чемпіонату світу. Так, Олімпійські ігри – інша історія. Американці завойовували золото на чотирьох останніх олімпіадах, але на двох останніх чемпіонатах світу збірна США стала сьомою та четвертою відповідно. Три поразки за турнір від Литви, Німеччини та Канади найбільше для американської команди з чемпіонату світу 2002 року. США залишились без медалей на двох поспіль чемпіонатах світу вперше за останні 53 роки. Іноді попередні збірні США мали певні проблеми з підготовкою до турнірів, можливо, з мотивацією, але на цьому чемпіонаті світу все було інакше. Американська збірна не мала жодних проблем перед вирішальними матчами турніру проти Німеччини в півфіналі та проти Канади у грі за бронзу. В цій збірній була відмінна командна хімія, яку забезпечував зірковий тренерський штаб на чолі з Стівом Кером, Тайроном Лю, Еріком Споелстрою. Гравці були готові йти на поступки з їхніми ролями в команді, але не все спрацювало ідеально. Наприклад, Брендон Інгрем так і не зміг звикнути до четвертої, п'ятої атакувальної опції в команді. У збірної США не було проблеми з характером, цій команді не вистачило розміру. Філософія побудування цього ростеру була заснована на швидкості та універсальності, що виявилось неефективним. Жоден з 12 гравців, який увійшов до складу збірної США на цей чемпіонат світу, раніше не мав досвіду виступів у складі національної команди. Три з них взимку брали участь у матчі зірок НБА, але вибір гравців був пов'язаний з доступністю баскетболістів на це літо, а також пошуком оптимального ростеру, який можна підігнати під потреби матчів під егідою FIBA, де ключову роль відіграють габаритні бігмени та two-way захисники. Американці зробили ставку на задню лінію, полегшивши фронт-корт і намагаючись перебігати та перепасувати суперників.
Збірна Сполучених Штатів Америки погано захищалася, пропустивши в середньому 117 очок в програних матчах. Американці розраховували, що цей ростер, зібраний з двосторонніх гравців, допоможе їм забезпечити відповідну кидкову потужність в атаці та агресивний захист по всьому майданчику. Але проти хороших команд зміни в захисті створювали лише проблеми для США. Вони не змогли впоратись із місметчами через нестачу розміру. Протягом 9 ігор, враховуючи 5 виставкових матчів перед чемпіонатом світу і перші 4 гри, здавалося, що у американців є мікс, який може спрацювати. Але Литва та Німеччина викрили їхню слабкість у захисті та на щитах. А проти Канади вони були розгромлені гравцями НБА, зокрема Шаєм Гілджесом Олександером та Ділоном Бруксом. Збірна США зіграла 4 поспіль матчі проти європейських збірних і програла в розмірах трьох із них – Чорногорії, Литві та Німеччині. З Чорногорією були проблеми, але у грі проти двох наступних суперників з Європи ці проблеми трансформувалися в поразки. В цих трьох матчах команда Стіва Кера програла 53 підбирання в нападі та, готуйтеся, пропустила на 64 очки другого шансу більше. Пригадуючи півфінальний матч проти майбутніх чемпіонів світу збірної Німеччини, Бундестім забила 58% кидків з гри та 13 триочкових, але ключовим стало домінування на щитах. Німеччина, зокрема, вдало використовувала зміни суперника в захисті, а Франц Вагнер та Даніель Тайс постійно карали своїх жертв, захисників збірної США, які банально не могли відзахищатися. Проти Канади не працював double-team. Як тільки американці звертали більше уваги на найкращого гравця турніру Шая Гілджеса Олександера, постріл в спину робив Ділон Брукс, який в шаленому матчі за бронзу набрав 39 очок, захищався проти Ентоні Едвардса та відіграв, можливо, свою найкращу гру в кар'єрі. Здається, американський баскетбол більше не створює центрових елітного рівня. Багато американських бігменів просто не воліють грати в фізичний баскетбол, полюбляючи здебільшого танцювати на периметрі. Яскравий приклад Ентоні Девіс, який стає гравцем абсолютно іншого рівня, коли пригадує про свої сильні сторони під кільцем. Гравця рівню AD на цьому турнірі у США не було. Навіть попри те, що американська збірна історично ставала важливою платформою для своїх зірок, наприклад, прорив KD після 10-го року, формування легендарних партнерств, таких як переїзд Леброна в Майамі. Для гравців меншого статусу, ніж Кобі, Леброн або KD, це чудова можливість зіграти на іншому рівні та проявити себе. Приблизно це вдалося зірці Міннесоти Ентоні Едвардсу, який став лідером збірної США на цьому чемпіонаті світу.
It just means the game has been globalized over the last 30 years or so, and these games are different.
За останні 20 років баскетбол став значно глобальнішим. Вигравати ці матчі тепер реально дуже важко.
This is not 1992,
Це більше не 1992 рік.
and So players are better all over the world.
Гравці по всьому світу стали сильнішими, команди сильніші.
Teams are better, and it's not easy to win a World Cup Games.
Тепер вигравати чемпіонат світу чи Олімпіаду – це нелегке завдання для збірної США. Наступного літа ми побачимо іншу збірну США на Олімпійських іграх, натякає на своє повернення до національної команди навіть сам Леброн Джеймс, але те, що американці більш за все цінують саме Олімпіаду на міжнародному рівні, це ніколи не було секретом. Це вже буде не ставка на молодь, а ставка на більш перевірених зірок, але чи допоможе це проти команд, які продемонстрували на цьому рівні, на цьому турнірі, що їхня програма працює? Це і новий чемпіон світу збірна Німеччини, це канадська збірна, яка наступного літа зможе розраховувати також на Джамала Мюррея, на Ендрю Вігінса, Бенедикта Матуріна. Гравці та тренери збірної США усвідомлюють обсяги критики, які на них очікують вдома. Доведеться відповідати за побудову ростеру, рішень щодо ротації, за безпосередню гру. Збірна США не тільки найсерйозніший подразник для суперників, а й для своїх, особливо після чергової невдачі на світовій першості. Чи зможуть американці взяти реванш на іграх в Парижі та привезти додому золото в п'яте поспіль? Яким ви бачите переможний чемпіонський склад американської збірної на Олімпіаді? Свої варіанти пишіть у коментарі. Це Дабл Дрібл. Сезон номер 2 починається прямо зараз.